Кожного дня я розповідаю людям, що Синергія Київ – це безпечно, що ми продумали все. Але іноді ловлю себе на думці, а я сам у це вірю? Монолітно-каркасна технологія – це міцність, довговічність, надійність. 150 років, землетруси, вибухи. Звучить упевнено, але ж цифри не все. Люди хочуть відчуття безпеки. Базальтова вата не горить, не тліє, не пропускає холод. І навіть двері стримують вогонь 30 хвилин. Знаю це на пам'ять. Але коли особисто бачиш, якось інакше сприймаєш. Не просто слова, реальні речі. Холодні переходи – технічна деталь. Але коли стоїш, розумієш, раптом пожежа, саме тут хтось зможе врятуватись, дочекатись допомоги. І починаєш розуміти, наскільки все тут продумано. Під ногами укриття з вентиляцією, санвузлом, освітленням. Це місце, де можна безпечно перечекати тривогу. Ми зробили це не тому, що треба, а тому, що так правильно. Генератор, вода, ліфт, димовидалення. Усе продумано. Навіть у темряві буде світло. Позняки, Дарницький район – один із найбезпечніших у Києві. Безпека – це те, що неможливо побачити з першого погляду, але можна відчути, коли живеш тут. Синергія Київ – дім, у якому продумано все, щоб ви могли бути спокійними. Завітайте у відділ продажів, ми розкажемо детальніше і покажемо, як виглядає впевненість у завтрашньому дні.